Білосніжка та сім гномів. Жила колись принцеса Білосніжка. Мешкала вона в замку разом зі своєю мачухою королевою. Лиха та заздрісна королева дуже боялася, що Білосніжка затьмарить її своєю вродою. Тому вона вдягала пасербицю у старий одяг і змушувала тяжко працювати. Мачуха постійно знаходила Білосніжці роботу: мити підлогу у покоях, носити воду, прати, готувати. Було в, ці, в цієї бундючної королеви чарівне дзеркало. Щовечора, коли сонце ховалося за обрій, вона вдивлялася у нього і запитувала: «Дзеркало, скажи мені, хто найгарніше на землі?» Кожного разу дзеркало запевняло королеву: «Ти найгарніше». І поки воно так відповідало, Білосніжка могла не боятися чорних заздрощів королеви. Принцеса, здавалося, й не помічала їх. Безтурботно наспівуючи, вона поралася собі в замку і мріяла про вродливого принца, який покохає її. Якось рано вранці Білосніжка набирала воду в колодязя. До неї підлетіла зграйка голубів. «Хочете секретик?» – усміхнулася Білосніжка до пташок. «Це чарівний колодязь. Якщо розкажеш йому давно омріяне бажання і почуєш, як слова відлунюють, бажання здійсниться». І Білосніжка дові... довірила колодязю свою мрію. «Бажаю, щоб сьогодні мене знайшов мій коханий», – проказала вона і почула, як вода відлунює її слова. Саме в цей час неподалік проїздив принц. Він почув чарівний дівочий спів, спритно переліз через замковий мур і підійшов до Білосніжки. Принц був такий гарний, що Білосніжка зніяковіла і втекла до замку. Але, опам'ятавшись, вона вийшла на балкон і через голуба передала принцеві повітряний поцілунок. Та невдовзі одного вечора дзеркало відповіло королеві не так, як завжди. Твоя врода довершена, давно не перевершена, та є одна красуня молода, і їй віддаю пер... першість я. Тож лихо їй, вигукнула королева. І хто вона? Губи її, мов вишні, волосся, як, як смола, а шкіра біліша ще від снігу. Білосніжка, зойкнула королева. Зла мачуха покликала мисливця, дала йому скриньку і наказала завед... зав... і наказала: «Заведеш Білосніжку в лісові хащі, знайдеш там якусь галявину, хай нарве свіжих квітів, а і там її уб'єш. А щоб я переконалася, що ти виконав наказ, принесеш її серце у скриньці».
Мисливець не посмів опиратися королеві, тож узяв Білосніжку з собою на полювання. Дівчина зраділа, бо через нескінченну роботу вона рідко виходила з замку. Білосніжка милувалася красою лісу, збирала квіти і раптом помітила пташенятко, яке випало з гнізда. Принцеса присіла, щоб допомогти йому, і в цю мить мисливець заніс над нею кинжал. Білосніжка озирнулася. Мисливець побачив переляк в її очах і випустив кинджал із рук. Простіть, принцесо, тікайте до лісу і сховайтеся там. Королева вас ненавидить і піде на все. Білосніжка щодуху кинулась в хащі. Вона бігла і бігла, а, а ліс ставав дедалі похмурішим і страшнішим. Здавалося, дерева стежать за нею і хапають за її сукню своїми гілками, мов довжелезними пазурами. Вкрай знесилена на принцеса впала на землю і гірко заплакала. Тим часом мисливець повернувся до замку і віддав королеві скриньку, до якої поклав серце оленя. Королева зраділа, думаючи, що то серце Білосніжки, і щедро нагородила мисливця. Промінь, вр... Промінь вранішнього сонця освітив ліс, і Білосніжка побачила, що довкола неї зібралися зайчики, бурундучки, білочки та інші допитливі звірята. Прилетіли і дзвінко заспівали пташки. Принцеса повеселішала і стала бавитися з новими друзями. Але де я житиму? Задумалася раптом Білосніжка. Я ж, ж не можу спати в норі, та й у гніздечку не поміщусь. Тоді звірята привели її до галявини, де стояла ма- малесенька хатинка. хатинка. Дивовижно вихопилась у принцеси. Це що, ляльковий будиночок? Двері хатинки виявились незамкненими, але всередині нікого не було. Який тут безлад! Вигукнула принцеса, зайшовши до світлиці. По кутках лежав пил, стелю зас... заснувала павутиння. На столі стояв брудний посуд, а навколо столу сім стільчиків. Усе в хатинці здавалося іграшковим. Мабуть, тут живуть діточки, припустила Білосніжка. Дуже неохайні діточки. Білосніжка взялася прибирати. Звірята охоче їй допомагали. Незабаром усе сяяло чистотою. Потім принцеса піднялася на другий поверх і потрапила до спальні. Там рядочком одне біля одного стояло сім ліжечок. На них були вирізблені імена: Мудрик, Веселун, Апчих, Роззява, Буркотун, Тихоня і Сонько. Прочитала Білосніжка. Як кумедно. Вона прилягла на ряд ліжечок, щоб трохи перепочити, і не чулося, як задрімала. Насправді у тій хатинці жили не діточки, а семеро гномів. Цілісінькими днями вони працювали в копальні, видобуваючи коштовні самоцвіти. Того вечора, як і завжди, гноми поверталися із роботи додому, весело наспівуючи, Мудрик ішов попереду з ліхтарем, а останні, а останнім плентався Роззява. Коли вони увійшли до своєї оселі, то просто остовпіли. Гляньте на підлогу, її підмели, і стільці протерли, і вікно помили. Ой, а де павутиння? Хто ж тут прибирав? Вигукнули господарі один за одним. А найбільше вони спантеличилися, коли піднялися на гору і побачили там Білосніжку. То ви не діти? Здивувалася принцеса, прокинувшись. Вітаю вас. Вітаєш із чим? Насупився Буркотун, невдоволений, що якась чужинка посміла зайти до їхньої домівки. Я принцеса Білосніжка, мовила дівчина, і розповіла гномам про те, як лиха мачуха звеліла мисливцю вбити її. Гноми трохи порадилися, і Мудрик сказав: тобі ніде жити, тож залишайся тут. Будеш хазяйнувати у нас і готувати нам їсти. А десь у замку королева знову вдивлялася в дзеркало. Дзе- Дзеркало, скажи мені, хто тепер найгарніше у світі? Та дзеркало відповіло: за, за сімома парканами в гущавині лісів живе у хатинці се, семи гномів. Білосніжка краще від усіх. Розлючна мачуха пожбурила скриньку з оленячим серцем. Мисливець мене обдурив, засичала вона, доведеться все зробити самій. Королева побігла в підземелля, де зберігалися книги з ворожіння чаклунських зіль. Випила чарівного напою і перетворилася на стару жебрачку. А тоді приготувала отруйний відвар і вмочила в нього велике яблуко. Вкусиш його і заснеш навіки, зайшлася вона зла, злісним реготом, але раптом замислилася. А чи немає протиотрути від цього? Стара відьма погортала свою книжку і знайшла, що жертву вічного сну оживить тільки перший поцілунок коханого. Ха, цього я не боюсь. Усі подумають, що принцеса загинула. Тим часом Білосніжка змусила гномів гарненько вмитися перед вечерею. Гноми не дружили з водою та милом, тому спершу обурилися, але врешті, але врешті підкорилися, і тільки тоді Білосніжка пригостила чоловічків апетитним супом.
Смачно поївши, мешканці хатинки влаштували концерт. Усі грали на якійсь, на якійсь, на якихось інструментах і танцювали, навіть Буркотун бренькав на піаніно. А Роззява увібрався в довгий сюртук, став апчхиху, апч, апчхику на плечі і, за, і запросив Білосніжку на танець. Гноми зразу полюбили принцесу і тішилися, що тепер мають удома таку хазяй... хазяйновиту і веселу господиню. Наступного ранку гноми вишикувалися вервичкою, щоб іти на роботу, а Білосніжка кожного поцілувала в чоло. Не забувай, серденько, що королева зла і хитрюща, що ще й чаклунка, не пускай у хатинку чужих, застеріг її Мудрик. Невдовзі після того, як чоловічки зникли, у гущавині лісу стара відьма підійшла до хатинки. Вона зазирнула у вікно й улесливо запитала: «Щось печеш?» «Так», – відповіла Білосніжка, – «пиріг із журавлини. Яблучний буде ще смачніше, особливо з моїх солодких яблук. Ось скуштуй одненьке». Стара взяла з кошика велике червоне яблуко і простягла його принцесі. Білосніжка завагалася. «Це чарівне яблуко», – криво посміхнулася відьма. «Кусни його, і всі твої мрії здійсняться». Справді, принцеса довірливо взяла, взяла до рук яблуко. «Хочу, щоб мій коханий принц знайшов мене тут і відвіз до свого замку, де ми будемо жити довго і щасливо». Білосніжка надкусила яблуко і впала на підлогу. «Тепер ти спатимеш вічно», – зареготала відьма. «А я лишу, залишуся найгарнішою у світі». Звірята кинулись до копальні, щоб розповісти гномам про нещастя. Чоловічки спершу не могли збагнути, не могли збагнути, в чому річ. Та нарешті вони зрозуміли, що відьма знайшла Білосніжку і щодуху помчала додому, верхи на оленях. На узліссі вони помітили, що від їхньої хатинки прожогом тікає відьма. «За нею!» – гукнув Мудрик. Аж тут розпочався, розпочалася гроза, гуркіт грому, що щораз дужчав. Тікаючи від гномів, відьма подерлася на скелю. Небо осяяла сліпуча блискавка, зла чаклунка зойкнула і зірвалася зі скелі, та назавжди зникла в темній безодні.
Коли гноми повернулися додому, то побачили, що Білосніжка лежить на підлозі. Принцеса не дихала, і не було ніякої надії, що вона прокинеться. Гноми поклали Білосніжку на ліжко і довго стояли біля неї в жалобі. По їхніх обличчях тікли гіркі сльози. Навіть у вічному сні Білосніжка була така прекрасна, що гноми не посміли її поховати. Тому вони змайстрували для неї прозору домовину зі скла і золота. Чоловічки занесли скляну труну вглиб лісу і встановили на зеленому пагорбі між високими соснами. Вони навідувалися туди кожного дня. Гноми сподівалися, що станеться диво, і Білосніжка повернеться до життя. Але принцеса стала безпробудним спала безпробудним сном. Минув рік. Одного весняного дня лісом блукав сумний принц у пошуках втраченої коханої. Він усе обшукав, усе довкола, і нещодавно почув про дівчину у скляній домовині. Побачивши Білосніжку, принц зіскочив з коня і підійшов поцілував, і поцілував її. У ту ж мить Білосніжка розплющила очі і усміхнулась. «Мій любий принце, я так довго чекала на тебе». Гноми і звірята безмежно зраділи, а найбільше раділи закохані. Вони сер... сердечно подякували гномам за все. Принцеса на прощання поцілувала кожного. Принц посадив Білосніжку на коня і сказав: Ми не, поп... Ми не прощаємося з вами, ви завжди будете нашими друзями». Гноми і, ж... і журилися, і тішилися водночас, адже їхня Білосніжка знайшла своє щастя. Невдовзі молодята одружилися, і в чудовому замку принца відгуляли розкішне весілля. Семеро гномів сиділи біля них на почесних місцях. Принц і Білосніжка жили довго і щасливо, в любові та злагоді. Кінець.